Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шосте травня. Закінчив нормувати плоди на груші і обрізати. Там, де є урожай, плоди груш, то менше обрізано, бо закладені плодами, а там, де немає, то вирізано набагато більше. Такий результат. Всі стовбури провітрюються, всі дерева провітрюються, вільно попадає сонце. Тепер розпочну нормувати плоди яблуні і продовжувати обрізати і формувати яблуні. Саме головне, перед тим як обрізати, весь інструмент має гарно бути оброблений спіртом і чистий. Не забувайтесь, переходити від дерева до дерева, обов'язково обробляти спиртом. Якщо ви хочете мати здорові дерева без хвороб, якщо є десь на одному дереві інфекція, ви можете рознести її по всьому, по всіх деревах, по всьому садкові. І тоді буде шкода вирізати дерева. Так, принцип нормування яблуні, як я формую. Якщо зав'язь близько одна коло одної і плодів багато, то зрозуміло, що, то зрозуміло, що потрібно залишати один тільки центральний такий плід. На нього кажуть царський, королівський, центральний, а всі остальні видалити. І залишаю тільки один. Це якщо в такому випадку, якщо близько зав'язь коло зав'язі, от бачите на гілці. Це сорт яблуні Моді. Якщо ви залишите і по два плода, вона спокійно витягується, яблуня, і плоди будуть гарного розміру. Якщо отак, отут на стовбурі видно гарно, ніде нема більше, то я залишаю два. Яких два? Дивіться, вирізаю центральний, той, що знизу, І той, що зверху. Таким чином, щоб залишилось два яблучка, які будуть опускатися, їм нічого не буде заважати і вони не будуть один до одного приторкати, щоб не зламались. Таким чином буду формувати. Ще раз кажу, що даний сорт яблуні може, можна спокійно залишати і по два, і по три плода. Гарно вона витягує і плоди нормального розміру. В цей же час проводжу прикорочення, так звані літні операції. Довга гілка, ростова. Минулого року була от там прикорочена, все рівно виросла. Я її прикорочую на спляче утворення. Можна сказати, що квіткове, ну воно там спляче. Як буде йому під, підходяща умова, там може проснутися і почати рости ростове утворення. Так, це що з краю. Даний сорт можна прирізати, так як, так як я розповідаю, на третю бруньку. Я прирізав на другу, не ризикував, але відбиває і третю ростову. То цю виломую, а цю переводю. От, вершок зрізаю на більш похилу, так само як і грушу, і будь-яку другу, друге дерево. От видно, було прикорочення літом. Одна з квітковим утворенням, така, яка має бути на наступний рік, а одна от ростова. В такому випадку можна або прикоротити, щоб тоді взяти плоди, але як в нас є ще одна гілочка така, яка буде на наступний рік, от то я просто цю здорову зрізаю, а залишаю таку більш слабшу. Вершок не прикорочую, висотою має бути три з половиною метра. От тут кругом гарно видно, що спокійно можна відбивати третю ростову бруньку. Таким чином, дивіться, як відкривається крона, бачите? Цю можна прикоротити на три-чотири сантиметри, а цю от переводжу На більш похилу. Все, крона відкривається, гарно видно, на плоди буде потрапляти сонечко, будуть гарно розвиватися. Ще хочу показати один із своїх улюблених сортів, сорту яблук Евеліна. Смачний, неправильно сказав, смач, смачнющі яблука, ну не дуже довго зберігаються. Плодоносять кожен рік зі страшним навантаженням. Подивіться, скільки тут завязі, одна коло одної. В такому випадку, так як я кажу, залишається тільки один, одна центральна. Одне центральне яблуко, бо будуть тоді малі. Якби відстань була довша, далі, верніше, одне від одного, то можна залишати по два тут. І, будь ласка, до самого кінця. Любу гілку, яку б я не взяв на такому цього сорту дерева, всі обліплені зав'язі. Плодами, верніше. В такому випадку тільки по одному яблучку і залишати. Якщо далі, ну подивитись тут Enterprise. От Enterprise. Да, ну вони теж, теж, теж близько, одна коло одної. Ну, тим більше плоди дуже здорові, тут вибору немає, тільки, тільки по одному залишати. Бая Маріса має такі гарні плодики маленькі. Я вже показував відео, як перед цвітінням. Також багато, багато. Близько одне коло одного, тільки по одному залишати плодику, немає вибору. Така ж ситуація із сортом Лігол. І ще цвіте дуже багато і близько одна, один коло одного. Тому залишати тільки по одному плодові буду із суцвіття. Також зараз на яблуні потрібно прикорочувати отакі ростові гілки, які вже мають по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Щоб стримати ріст і не оголити гілку. От я вам показую, було прирізано минулого року. Літом раз, і після того іще раз було прирізано. Тут мало бути квіткове утворення, але так як умови були несприятливі, зараз ростова почала рости гілка. Як вона почне рости, я її все рівно буду прикорочувати. От видно, в цьому місці був зріз, почала рости. Ну тут не ростова, така спляча. А ці всі зараз потрібно три-чотири сантиметри прикоротити. Якщо не прикоротити, то тут буде дуже сильний ріст пагонів. Може навіть і до метра і більше. Тоді нічого не зможемо зробити. Навіть на таких гілочках. А, тут можна виломати. Бо тут є от іще одна. То цю, яка довша і сильніша, така має вже тридцять сантиметрів. Виломуємо, переводю на таку слабшу. Але старайтесь не оголювати гілку. Тут же перевод, як я розказував. Завжди в кінці ростуть дужчі гілки. От було весною прикорочене. А тепер пізніше прикоро-, переведу на цю більш похилу гілку. Тут от гарно видно, що ця догори, а ця більш похила. Цю вже в даний час можна зрізати, перевести. Та, яка слабше розвивається, от видно вона, що тут сантиметрів десять, ще може піднятися і рости догори. Тому не переводжу, тому не обрізаю. Хай поки буде ця буде рости сильніше догори, а ця через тижнів два, можливо, так десь. І такі операції повинно робити, потрібно робити обов'язково. Якщо ви їх не зробите, у вас будуть довгі гілки, дерево заросте і ради ви йому не дасте. Зазвичай, так як я розказую, там, де були зроблені зрізи, то перед ними сильно ростуть гілки. Якщо є багато гілочок, то можна і виламати її. Але я прикорочу, щоб прикорочу, щоб бати, щоб мати якісь варіанти формування.
І хто знає, як на, наступ... на наступний рік буде цвітіння. Зараз показую. Це вже я показую на яблуні Golden Delicious. Привита. Було дерево росло. І я його зрізав, воно пустило з-під коріння. Я нащепив такий самий сорт. Дуже мав силу росту сильну. Тут видно, як я переводив одну третю зовнішню бруньку. Раз, два, три. Аж тепер вже сформував дерево. Сформував дерево. Цвіту було дуже багато, але даний сорт попав під похолодання, тому трохи є зав'язі, а ще частково нема. А наверху там ще наче ще й цвіло. До цього часу цвіли. А, ну да, от. Ще до цього часу навіть цвіте. Це дуже сильне росле дерево, але дуже вкусні яблука. Щоб сформувати гарне дерево, треба потратити часу немало. Три з половиною метри висотою. Це вже на наступний рік воно вступить в плодоношення на повну силу. Зараз ще так частково. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.